Я вітаю вас, шановні друзі. Для вас є дуже гарна пропозиція, не виходячи з дому чи з свого кабінету, на роботі, в іншому місці, навіть коли ви їдете в транспорті, ви можете звернутися за онлайн-консультацією до правника. Мене звати Sergii Kryzhanivsky, я маю більше як 30 років стажу, і в мене є великий досвід. Ну і зрозуміло, що у кожного є нагальні питання для того, щоб проконсультуватися в тій чи іншій потребі, і це дасть вам можливість дуже швидко вирішити свої питання. Гарна порада дає 99% того, що ви будете успішним і ваша справа буде на вашу користь.